Ізоляційна олива забезпечує майже 80% електричної міцності у трансформаторі. Більшість поломок трансформаторів відбувається через пошкодження системи ізоляції. Тому підтримання нормального стану оливи на тривалий час оберігає систему ізоляції від серйозних поломок. Над цим питанням замислюються монтажні, ремонтні та експлуатаційні організації, які займаються обробкою ізоляційних олив і обслуговуванням трансформаторів. Функції дегазації, сушіння та фільтрації трансформаторної оливи виконує установка УВМ-6/7 за технологіями ГлоубКор. У режимі дегазації, сушіння трансформаторної оливи та її фільтрації продуктивність установки становить 6 метрів кубічних на годину. У цьому режимі олива подається насосом у стрічковий нагрівач установки дегазації оливи, який підвищує температуру ізоляційної рідини до 50-55 градусів Цельсія. Стрічковий нагрівач має низьку теплоємність та малу поверхневу потужність нагрівання, тому в разі аварійних відключень перегрівання оливи є неможливим. Далі олива проходить через перший фільтр тонкого очищення з тонкістю фільтрації 5 мікрон і подається в вакуумну колону. Всередині вакуумної колони за рахунок роботи вакуумної системи підтримується тиск не більше 2,5 мілібар. Олива надходить на фільтри-активатори і протікає з внутрішньої сторони назовні тонкою плівкою, з поверхні якої під дією вакуума інтенсивно виділяється вода та гази. Після вакуумної колони олива додатково фільтрується, проходячи через ще один фільтр тонкого очищення з тонкістю фільтрації 1 мікрон, і потім подається на вихід. Наявність в установці дегазації оливи триступеневої фільтрації забезпечує високу ефективність очищення трансформаторної оливи від механічних домішок та збільшує робочий ресурс фільтроелементів. Після комплексного очищення трансформаторної оливи її пробивна напруга становить не менше 70 кВ, об'ємний вміст газів не більше 0,1% та масовий вміст вологи не більше 10 грам на тонну. У режимі нагрівання та фільтрації установка працює з максимальною потужністю 7 метрів кубічних на годину. Всі параметри процесу, такі як температура, тиск, стан датчиків і компонентів, відображаються на контролері. Таким чином, після налаштування система автоматично підтримуватиме їх. При використанні установки дегазації оливи з автоматичним керуванням за технологіями ГлоубКор ви можете очищувати оливу в працюючому трансформаторі. Для цього достатньо підключити установку до трансформатора через систему безпеки ТСС. Основні переваги установки УВМ-6/7.
Немає необхідності використовувати адсорбенти для зневоднення трансформаторної оливи. Експлуатація обладнання не викликає забруднення повітря або відходів, що вимагають зберігання і утилізації. Трансформаторна олива готова до використання навіть після одного циклу обробки. Низьке енергоспоживання, низький рівень шуму. Установку можна розмістити на причепі і використовувати на місці експлуатації трансформатора. Деталі на сайті www.globecore.com.